Нам необхідно від 10,1 відняти 3,93. Отже, як ми можемо це зробити? Записати в стовпчик та відняти. Проте, як і в додаванні, нам необхідно записати все коректно. Отже, цілі під цілими, десяті під десятими і соті під сотими. Отже, що у нас тут є? 10,1. Проте у нас тут немає сотих, а в іншому числі є соті. Тобто ми записуємо, що ми маємо 0 сотих або ж 10,10. Далі я пишу віднімаємо 3 цілі, записую під цілими, ставлю кому під комою, 93 соті. І тепер віднімаємо в стовпчик у звичному нам порядку. Отже, 0 відняти 3 ми не можемо, відповідно, ми позичаємо 10, 10 відняти 3 – це буде у нас 7. Що ми маємо тут? Одиничку, проте вже її забрали, відповідно, ми маємо 0. Необхідно позичити ще одну одиничку, отримуємо 10 мінус 9. Відповідно, це буде одиниця. Далі я ставлю кому. І що ми маємо в цілих? Ми мали 10, одиничку ми позичили, відповідно, ми маємо 9 мінус 3, а отже, це буде 6. І наша фінальна відповідь – це 6,17. Як ви бачите, віднімати десяткові дроби досить просто. Основне – це правильно їх записати в стовпчик. Це найголовніше завдання.